Він дивився на мене туп, Очиці. повної блекоти. Дарма ти себе уявляєш попом. На світ безліч таких, як ти. Він гримів, одержи мої і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стану на твої волі своя. Ліниво тяглася у хвилин на світі безліч таких, як я. Та я їй Бого У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми. Це народу одвічне луно. Ми океанна вселюдська сім'я. ты их поважать миллион. Кто поважает миллионы? Я.